Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Вікторія Шхіньова, я викладач Центру дитячої та юнацької творчості світ». Сьогодні з вами ми вивчимо невелику композицію у стилі бачата. І так почнемо. Перший рух в нас стегно один, два, три, чотири. Ще раз. Один. Два, три, чотири. І зараз ми з вами змінимо напрямок. Один, два, три, чотири. З цього місця в нас йде хвиля. На рахунок 5, 6, 7, 8. Пліє. Зразу. Стегно. Стегно. Три, чотири, п'ять, шість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З цього положення ми виходимо перші 4 рахунки. Трикутник. 1, 2, 3, 4. Беремо нашу ліву руку і робимо такий, штовхаємо її. 5, 6, 7, 8. Кроки. 5, 6. Пауза, 7, вісім. З рукою. Голова теж в нас йде за рукою. 5, шість, сім, вісім. Все разом. Один, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, 5, ші, сім, вісім. Далі дуже просто. Півбейсика. Один, два, три. 3, 4, поворот. 5, 6, 7, 8. І далі новий рух. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз останній, останній рух ми робимо 1 приставний крок, приставний крок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Починаємо з рухів, які називаються квадрат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі ми робимо бейсік і піднімаємо руки догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі ми робимо трикутник. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4 і стегна 5, 6, 7, 8. Як бачите, друга частина намного простіша, ніж перша. Все разом будемо зараз робити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. o yeah. músico. Yeah.